Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні я пропоную поговорити про освіту, а точніше про реформу освіти. Ми багато говоримо про цю реформу. У нас з'явилися словосполучення, які ми часто чуємо і використовуємо, наприклад, нова українська школа. І у нас складається враження, що НУШ – це і є все, що потрібно знати про реформу. Насправді реформа більш глобальна, більш масштабна. Ну що реформується? Перше – дошкільна освіта. Друге – загальна середня освіта, яку і називають нова українська школа. Крім того, реформується професійно-технічна освіта, реформується вища освіта і реформується наукова галузь. Як бачите, завдання набагато глобальніше і амбітніше. Але ми сьогодні проговоримо лише про НУШ, нову українську школу. Чому? Бо фактично кожен українець дотичний до цієї реформи. У кожного з нас є діти, які ходять до школи, є онуки, які ходять до школи, є в кінці кінців знайомі, друзі, родичі, які працюють у школі або в управлінні освітою. Тому НУШ без перебільшення зачіпає практично все населення України. Отже, чому потрібна була реформа? Чому потрібні були зміни? Подивіться, я багато років чую оцю суперечку. Та хіба ж була погана радянська школа? Подивіться, вона гарні знання давала, вона виховувала. Я відповідаю на це наступним чином. Радянська школа непогана. Просто кожна школа відповідає тій епосі, тій країні, в якій вона була створена, тому історичному і просторовому часу, в якому вона існувала. Радянська школа відповідала тим цілям, тим завданням, які ставила радянська держава перед суспільством, і школа повинна була, у неї була мета підготувати випускника до професійної діяльності, подальшої професійної діяльності. А тепер подивіться, чи змінилося наше життя порівняно з часами Радянського Союзу? Безсумнівно. Все настільки глобально змінилося. Але і завдання так само змінилося. Якщо ми говоримо з вами про те, що суспільство, людство переходить до інформаційної стадії розвитку, переходить в інформаційне суспільство. А чому воно називається інформаційним? Це не тому, що у нас багато інформації навколо нас. Це не тому, що інформація подвоюється кожен рік чи два.
Це не тому, що в нас з'явилися комп'ютери. Питання в тому, що інформація, або іншими словами, знання стали виробничою, продуктивною силою. Від них залежить, наскільки швидко ми створимо той чи інший продукт, наскільки швидко ми його будемо виробляти, наскільки швидко цей продукт отримує споживач. І відповідно, наскільки багатою буде та чи інша країна і її населення. Отже, а хто продукує цей знаннєвий продукт? Продукує людина, продукує оця мозкова коробка. І тому сьогодні вирішального значення набувають такі характеристики майбутніх випускників, як творчість, нестандартність, інноваційність. Саме це вирішальним чином буде е, діяти на те, чи буде успішний випускник в соціумі, чи зможе він забезпечити себе і свою сім'ю, чи зможе він користуватися тими благами, які дає йому цивілізація. Тому нам недостатньо бути дисциплінованим виконавцем, нам потрібно стати творцем в новому історичному часі. І тому пострадянська школа повинна була трансформуватися. Я й так думаю, що ми затягнули з цією реформою. Хоча були попередні намагання реформувати школу, скажімо, в двохтисячних роках була перша спроба перейти на дванадцятирічну освіту. Але вона була невдалою, і з дві тисячі сімнадцятого року, після прийняття базового закону про освіту, наше суспільство почало впроваджувати нову українську школу. Давайте подивимося, які ж новації запропонувала нова українська школа. Ну, перше, про що раніше ніколи не писалося і ніде не артикулювалося, це новація, дійсно. Ми говоримо про автономію закладу освіти. І автономія виражається в чотирьох вимірах. Перше – це академічна або педагогічна автономія. Друга – організаційна або управлінська автономія. Третя – кадрова автономія. І четверта – це фінансова автономія. Здавалося б, в чому принадність? А в тому, що одним з основним трендом розвитку сьогоднішнього світу є децентралізація і деконцентрація. Ми бачимо, що централізовані структури не спрацьовують, вони не встигають за змінами, вони не встигають осягнути е, всю масштабність тої інформації, яка навалюється на нас. Тому саме децентралізовані структури мають більше шансів на розвиток. Тому потрібна оця автономія закладу освіти. Але питання в тому, що багато хто з управлінців з освіти вважає, що основною ланкою з цих видів автономії є фінансова автономія. Вони її ставлять на перше місце. І це є глобальна помилка, тому що на першому місці повинна стояти академічна, педагогічна автономія.
Без чого не може існувати школа? Без чого ну просто фізично немає сенсу в її існування. Без двох компонентів. Якщо немає учня і якщо немає вчителя. Все, все інше це додатково. Ви можете не мати приміщення школи, але якщо залишився учень і вчитель, освітній процес буде відбуватися далі. Ви можете не мати інформаційних технологій, комп'ютерних класів, але якщо немає учня і вчителя, цей процес не має сенсу. Відповідно, це головне в школі. Тому педагогічна автономія повинна підтримуватися максимально. І тому дана нам управлінська, кадрова і фінансова автономія для того, щоб забезпечити оцю первинну педагогічну автономію. У нас дуже важко йде е, саме просування автономії. Наша кафедра, фахівці нашої кафедри проводили дослідження щодо автономії закладу освіти. І результати не є е, такі, які надихають нас. А? Вони не мають е, для нас такого оптимістичного значення. Є над чим ще працювати. Але, перш за все, ще раз повторюю, академічна педагогічна автономія повинна бути в куті зору нашого. Друге, в чому ще є новації реформи нової української школи? Це компетентнісний або діяльнісний підхід. Я вже сказав вам про те, що компетентність, вона не заперечує попереднього підходу, де головними була увага, акцент робився на знання, уміння, навички. То компетентності не заперечують знання, уміння, навички. Навпаки, зуни знання, уміння, навички входять в компетентність. Однак ми дивимося на компетентність набагато ширше. Ми кажемо, що до цих зунів треба додати цінності. Чи сформовані цінності у випускника школи? Цінності ті, які дозволяють жити в незалежній Україні, розвивати українську ідентичність, які дозволяють нам влаштовувати своє життя або продовжувати в подальшому навчання, які дозволяють жити в незалежному, незалежній країні, яка крокує в майбутнє, а не озирається в минуле. То до цінностей ще й, знову повертаємося до компетентності, це не тільки знання, уміння, навички і цінності, ще й парадигми мислення. А як мислить наш майбутній випускник? Це ще й патерни поведінки. І все це заради того, Чи зможе випускник використовувати ці знання, уміння, навички в своєму реальному житті? Наскільки я зможу використати здобуті знання в житті? Оце є основним. Не просто отримати знання, а як я можу користуватися ними, як я можу реалізувати все це в власному житті задля свого розвитку, задля того, щоб стати громадянином держави, який знає, як приходити на дільниці і голосувати, а, задля того, щоб я зміг фінансово забезпечити своє життя і життя своєї родини, задля того, щоб я приносив користь і здійснював соціально-громадську діяльність, тощо, тощо, тощо. Що ще нового принесла реформа нової української школи? Це нова структура школи. Вона задекларована. Сьогодні є початкова школа, базова школа, яка називається гімназією, і старша або профільна школа, яка ділиться так само на два напрямки: академічний профіль і професійний профіль. А в чому новації, ви скажете? Адже і раніше була початкова, середня, старша школа. Новація в тому полягає, що ми хотіли, щоб ці, ця структура, вона функціонувала більш-менш автономно одна від одної, щоб ми, кожна з цих ланок несе своє завдання, несе свою місію, вона виконує свої цілі. І тому, от подивіться, наші діти навчаються вже багато років в початковій школі за програмою НУШ. І у нас багато наших батьків, хтось задоволений, хтось не дуже задоволений, з'являються нові якісь явища, ми говоримо про інтеграцію. І це все задля того, щоб наш випускник набув нових якостей. Він переходить в базову школу, середню освіту. Так само є декілька предметів. Однак тут ми говоримо вже про інтеграцію. Ми не просто предметно орієнтовані в своїй діяльності школа, а вже орієнтовані на інтеграцію, на освітній галузі. Це не просто українська мова, література, іноземна мова. Сьогодні це мовна літературна галузь. І ми можемо її вивчати не просто за окремими предметами мова, література, а ми можемо вивчати як один такий комплекс, де буде місце і мові, і літературі, і іноземній мові в тому числі. Або технологічна галузь, або там STEM освіта сьогодні нова з'являється, театральне мистецтво, мистецька галузь представлена. І тому це трошечки інші завдання і інший спосіб. Ми ще дійдемо до реформи старшої профільної школи. І там буде дуже серйозні завдання стояти перед освітянами, перед управлінням освіти, перед громадськістю, для того, щоб дійсно ця освіта завершувала, да, ставила фінальний знак оклику на тих потугах, які ми робили раніше. Ще однією складовою реформи є бажання мати вмотивованого вчителя. І це не просто питання про заробітну плату, хоча вона є дуже важливою. Але мова йде про те, що мотивація може бути внутрішньою і зовнішньою. Заробітна плата, повага з боку батьків – це зовнішня мотивація для людини працювати. А внутрішня – це її прагнення до самореалізації, до її самовдосконалення, до її намагання будувати горизонтальні кар'єри. Бо освіта – це така галузь, де не так яскраво проявляється вертикальна кар'єра, там більше горизонтальна кар'єра. Я методист, я майстер своєї справи, я той вчитель, до якого прагнуть прийти діти, я той вчитель, за якого б'ються школи. І оце прагнення реалізуватися – це вже внутрішня мотивація. Тому вмотивований вчитель – це одна з ланок нашої реформи. Тож, колеги, ми можемо ще довго говорити про реформу нової української школи, але хотілося б сказати про те, що ми не закінчуємо реформу, вона продовжується. Більше того, я абсолютно переконаний, що будуть нові етапи реформування за рахунок того, що ми проаналізуємо, що нам вдалося в попередні роки, на чому ми зробили, де ми зробили правильні кроки, а де ми загальмували або щось нам не вдалося. Тому реформа – це живий організм, він буде продовжуватися. Але в усякому разі ми бачимо і ті недоліки реформи, які сьогодні проявилися. Так, наприклад, мова може йти про управлінську ланку. Адже управлінська ланка, управління освіти не реформувалася з часів, вона досталася нам в спадок від радянських часів. Тому вона так само потребує реформи. Далі, ми можемо говорити про несистемність дій, про певне таке, знаєте, намагання перепригнути через певні стадії. Не можна сьогодні створити щось, не пройшовши свої ланки, свої сходинки. Тому будемо вдосконалюватися разом. Мені так само не вистачає, що за реформу освіти немає того творця-автора, тої людини чи того колективу творчого, який би своїми іменами відповідав би за здійснення реформи. І, знаєте, завершити хотілося б наступним. От ми за взірець завжди беремо освіту Фінляндії, але забуваємо про те, що реформа освіти Фінляндії розпочиналася в п'ятдесятих, шістдесятих роках двадцятого століття. А видимі результати цієї реформи ми бачимо зараз. Ну, скажімо, наприкінці дев'яностих, в двохтисячних роках ми вже бачили результати цієї реформи. Однак скільки років потрібно було суспільству, Школі Фінляндії пройти для того, щоб вона дійсно здійснила кардинальні кроки і мала ну просто потрясні результати від своїх дій. Тому, з одного боку, ми прагнемо швидких змін, з іншого боку, ми розуміємо, не все можна здійснити дуже швидко. Тому, колеги, закінчуючи свій виступ, хотілося б поділитися своїм оптимізмом щодо подальшої реформи освіти і хотілося б закликати вас все ж таки підтримки цієї реформи, підтримки своїми думками, своїми діями, своїм ставленням до школи, до а, вчителів. Будемо плекати реформу далі разом. Дякую, на все добре.